Сказати, оскільки немає міського голови, не потрібно його критикувати, моя думка така. По-перше, це некоректно. По-друге, я пропоную, ви там сказали стосовно, як говорить, чиновник, я сам колись чиновник. Я хотів сказати додатково, з метою вирішення питання коштів для освіти поставити перед міською радою питання про оптимізацію ЖКХ, водоканал і теплосеть. Щоб був один керівник, одна службова машина, щоб у неділю на базарі не їздили, у суботу теж, щоб кошти були для освіти. Одно приміщення, а то так, водоканал наверху, теплосеть там, ЖКХ, ЖЕК там. І коли позвониш на ЖЕК, каже, а я не знаю, чого води немає, дзвоніть туди. Я прошу записати таку пропозицію і на вирішення громади, якщо голосують, а міська рада пусть думає.
Да.
По-моєму, така думка вже була, що я прийду, оптимізуємо. Але щось забули про це.
Ясно, дякуємо. Значить, в зв'язку з тим, що надходять пропозиції, ми маємо прийняти основний текст, який зачитав Яков Іванович, за основу. І потім будемо голосувати пропозиції, які надходять. Хто за те, щоб текст резолюції, зачитаної Яковом Івановичем, прийняти за основу, прошу голосувати. Прошу лічильну комісію попрацювати.
129.
129 за. Хто проти?
3.
В президії зараховано?
Да, 3.
3 проти. Хто утримався?
Немає.
Немає таких, що утримався. Значить, прийнятий текст за основу. Тепер прозвучала від мікрофону пропозиція виступаючого Бредуляка Івана Михайловича.
Хто... Ой, Миколаївича, вибачте.
Я прошу внести доповнення. Я вважаю, що це не можна приймати, тому що це питання не стосувалося цієї оптимізації.
Не стосувалося питання.
Але пропозиція надходить, ми, да, ми будемо її голосувати.
Пропозиція, да, була.
От.
Олександр Іванович, дозвольте по пропозиції.
Значить, по цій пропозиції, по цій, будь ласка.
По цій. Да. Юрій Гамалій, міський депутат, голова Канівської ВО «Свобода». 7 лютого я подав відповідний депутатський запит до міського голови відносно оптимізації комунальних підприємств міста Канева. На сесії міський голова сказав, що це питання буде вивчатися і буде відповідна реакція. Тому я пропоную поки що не вносити в сьогоднішнє рішення це. А думаю, що в найближчий час не виключено, що можуть бути ще одні депутатські слухання чи відповідь офіційна міського голови. От на тому тижні у нас була зустріч із керівником водоканалу відносно тарифів, і перший заступник Куляшов повинен дати інформацію. Тому є пропозиція не включати це.
Значить, і наскільки мені запам'яталося, Яков Іванович, в тому, що ви зачитали, там же ж є щодо того, що буде переглядатися бюджет і шукатися ці.
Пропоную ініціатору зняти цю пропозицію.
Значит, я не наполягаю.
Не зачитали це?
Да.
Александр Иванович,
У нас тут, можна я, да.
Да. Да.
Значить, дивіться, перший пункт, я давайте зачитаю ще раз. Визнати ідею ліквідації навчальних закладів новітнього типу як таку, що є неприйнятною в принципі, оскільки і гімназія, і спеціалізована школа є передовими навчальними закладами і не мають аналогів у місті та рекомендувати Канівській міській раді. І тут дві, так сказати, підпункти в цьому першому пункті нашому. Перший підпункт – не проводити оптимізацію шкільної мережі міста шляхом ліквідації навчальних закладів. І другий підпункт – продовжити роботу в напрямку пошуку додаткових джерел фінансування, відділу освіти, для економії бюджетних коштів переглянути штатний розпис виконавчого комітету з межою скорочення посад та необґрунтованих надбавок, проаналізувати бюджет міста та внести в нього зміни, які забезпечать фінансування мінімальних потреб освіти.
Воно...
Крапка. І другий пункт – це рекомендувати Канівському міському голові Ніколенку при прийнятті важливих рішень враховувати думку громадян шляхом проведення громадських слухань. Оце два таких пункти.
Є така думка, що в принципі це охоплено тою резолюцією, проект якої вже почутий. І праця над цим питанням оптимізації цих служб ведеться окремо. Але пропозиція надходила.
я снимаю.
Хто за те, щоб...
Я не наполягаю на
Знімаєте? Пропозиція знімається, значить, з голосування теж знімається. Дякую. Ще є пропозиції? Немає. Значить, хто за те, щоб зачитаний текст резолюції прийняти в цілому, прошу голосувати.
127.
127. Я звертаюся до тих людей, що проводили реєстрацію учасників. Ви здали всі реєстраційні листочки сюди. Якщо не зданий, то здайте.
Добавило.
А секретаря прошу підрахувати, щоб ми озвучили точну цифру зареєстрованих, щоб визначити кількість голосів, наскільки вона правомочна для утвердження рішення. Ми повинні остаточно визначити кількість зареєстрованих.
Було 160, додалося ще 10. 170 осіб зареєструвалося.
Значить, зареєстрованих 170 осіб на даний момент. 170, ця цифра озвучена і записується до протокола.
Тут
Голосів за було 129. 7, 127. 127. Хто проти?
Я не бачу, чи хтось... Немає.
Не.
Є один.
А, один, один, вибачте.
Один. Хто утримався?
Два.
Два утримались. Все. Значить, регламент громадських слухань вичерпано. Можливо, є зауваження поведення громадських слухань. Будь ласка.
Можна я два слова?
Будь ласка.
Шановні канівчани, я вас ще раз щиро дякую за те, що ви сьогодні, в цей передсвятковий день, знайшли змогу. Я голова громадської організації. Розумієте, сьогодні питання розбудови громадянського суспільства – це нас з вами зробити більш активнішими, більш принциповішими, більш, ну, І толерантнішими в тому питанні також надзвичайно важливі. Я ще раз вас вітаю з Великоднем, бажаю всім нам добрих справ і тільки добрих справ.
Я прошу витримки, ще не закінчили слухання.
Разом ми переможемо. Дякую.
Значить, і в мене зауваження, я прошу Анатолія Олексійовича передати міському голові. Поруч зі мною сидить директор школи. У його виступі прозвучала посада по-іншому. Це була образа людини. Прошу передати. Дякую. На цьому громадські слухання оголошую закритими.